Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. І ми з вами досягаємо позитивного результату за рахунок якісної переробки забруса, який кожен рік збирається на господарстві і з яким потрібно щось робити. Перед вами забрус у відрах. Він має температуру порядка сорока градусів зараз і пройшов прогрів у нашому такому термозалі, можна сказати, де температура підтримується на рівні порядка сорок два градусів. Тут проходить декристалізація меду, але в даному випадку ми змогли добре розогріти, а навіть і декристалізувати забрус, оскільки є і старі відра, минулорічні навіть. І таким чином ми декристалізацію робимо меду в забрусі. І після того, коли мед уже стає рідкий, з одного боку, з іншого боку він є теплий і має достатню текучість. Це потрібно для того, щоб мед через екструдер розділявся від воску. Переробку забруса ми побудували таким чином, що забрус під час відкачування меду, який ми отримуємо, дробиться максимально для того, щоб у касеті прийомній попередньо мед стікав. Кожен вечір ми забираємо забрус у відповідні відра або ємкості, бочки пластикові. Там він зберігається ціле літо і вже, зрозуміло, процес розділення воску і меду продовжується. У верхній частині бочки завжди буде забрус більш сухий. Ми його на наш екструдер не запускаємо, а відповідно знімаємо, трошки миємо теплою водою для того, щоб віск, який буде отримуватися, не проходив етапи емульсії, утворення емульсії з медом. Це дуже важливо. Тепла водичка, верхній забрус промивається. Потім, відповідно, іде перетопка і якість воску відмінна. Всі, вся частина забрусу, яка знаходиться нижче, умовно кажучи, середньої лінії або тої лінії, де вже починається забрус з медом, іде на переробку екструдера. На переробку екструдера.
Таким чином ми дуже якісно розділяємо мед і віск. Оцей, що віск утворюється під час роботи екструдера, ми так само миємо теплою водичкою. Будь-яка примісь меду у воскові під час його, ну, переплавлювання, так, уже в товарний віск, вона заважає якісному, от, отриманню якісного воску. І бажано, звичайно, якщо тільки частинка є там меду, його, цей мед промивати і не допускати змішування з воском. От в такому вигляді, досить такому концентрованому, насиченому. Зараз мед є, який розділяється при роботі екструдера. Екструдер ми придбали минулого року, я вже знайомив вас з тим, як він працює. Маємо велику радість, що таке обладнання працює в нашому господарстві і допомагає нам саме розділяти віск від меду. Працює він потихеньку, не дуже продуктивний, пише п'ятдесят кілограмів за годину. Ну, десь, напевно, так воно і виходить, за умови, що воно буде працювати на максимальних оборотах. З одного боку тут є регулювання, можна зменшувати і збільшувати обороти. Працює він на більших оборотах, оскільки забрус теплий, мед теплий. Супротив цієї сировини якраз черв'ячній цій подачі мінімальний фактично. Мед має добру текучість, оскільки він теплий. І навіть по звуку мотора, по тому, як він нагрівається, ми можемо оцінювати, що в принципі працює він достатньо легко. Уже десь біля чотирьох відер ми встигли переробити. Робота триває. На протязі сезону весь забрус, який збирається, саме зараз, в осінній час, коли вже є час, проходить якраз таке розділення, переробку. Мед, який ми отримуємо, є дуже цінний, оскільки в забрусі є унікальний фермент лізоцим, який має високу бактерицидну активність, лікувальні властивості. Він фактично забезпечує консервацію і зберігання меду у щільниках. І за рахунок якраз цього ферменту мед, який фактично зараз ми отримуємо з забрусу, має особливі лікувальні властивості. Ми його використовуємо для приготування, зокрема, біопрепаратів, для кремування. Це ідеальний продукт для таких цілей. Можу, звичайно, рекомендувати таке обладнання всім колегам, оскільки зараз проблеми з забрусом, як його розділяти, що з ним робити, ми не маємо. Якщо відео було цікаве і корисне, ставте вподобайку, залишайте коментарі, допомагаємо Збройним силам, молимось за них, дякуємо нашим дівчатам і хлопцям за ту величезну працю і участь у обороні нашої держави. Всіх благ, щасти!